Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Р Ф вдарила артилерією та дронами по Нікопольському району. Пошкоджені приватні будинки, адмінбудівля і господарські споруди. В одному з медзакладів області лікують пораненого військового з Дніпра. Йому в шию влучила російська куля. Бабуся померла від знесилення. Історія очевидця Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього.
двадцять четвертого листопада війська Р Ф спрямували на Нікополь чотири дрони «Камікадзе». Також обстріляли місто з артилерії. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджена адмінбудівля, одинадцять приватних будинків, чотири господарські споруди, лінії електропередач та газогін. Також росіяни скинули півдесятка снарядів з Б П Л А на Марганецьку громаду. Загиблих та поранених немає.
В одному з медзакладів Дніпропетровщини лікують пораненого сорокап'ятирічного військового з позивним «Аміго». Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого півтора року воював у АТО. Потім повернувся додому в Дніпро та займався ремонтним бізнесом. Каже, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Р Ф, одразу пішов до військкомату. З лютого дві тисячі двадцять другого року він – військовослужбовець прикордонної служби. Поранення отримав під час ротації на Донеччині.
Все як обично. Дуже гарний день, сонечко світить, кулі літають, ну все добре. Одна з них до мене прилетіла.
Російська куля влучила йому в шию, каже Вадим. Це його перше поранення на фронті.
Одразу я не відчув, мабуть, нічого. Я тільки почув, коли вже воно пропиталося все. А тоді так. Да. А так, спочатку якісь як удари, і оніміло все. Мені дуже повезло, в мене не текла кров рікою, там таке все. Просто зажали та й пішли. Там недалеко, п'ять кілометрів всього йти.
З Донеччини Вадима евакуювали в одну з лікарень Дніпропетровщини. Тут його півтори години оперували під місцевим наркозом, розповідає завідувач відділення щелепно-носової хірургії Ігор.
Шия була поранена, ну, сліпе й дотичне поранення, вона велика, довга, розходженням країв рани. Що ми можемо зробити, це тільки направляючі шви, щоб вони були, ну, трохи, трохи менше, ну, більш-менш стабільне, але воно все одно в нього болить.
Лікар каже, військовому пощастило, що куля не зачепила сонну артерію.
Бувало, що приходилося перев'язувати сонні артерії. В основному тампонада, туга пов'язка. А далі вже коли до нас надходять, то ми вже там доробляємо, якщо воно там потребує.
Лікування триватиме ще дев'ять днів, після – місяць реабілітації. Військовий каже, після одужання планує повернутися на фронт. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Тоді ж уже голода как такового не было. Да, це вже, вже более, видите, мы, так сказать, не похожи на замученных. Да. А, ну так это ж, если мне было, это же уже семь лет прошло, если мне годов десять это было. Да, видите, что я такой <laughs> упитанный. Видите, хотя мы не знали, что кому-то это понадобится, но несмотря на это, мы это сберегли. Да.
Дніпропетровська область в загальносоюзному плані хлібозаготівель тисяча дев'ятсот тридцятого року в загальносоюзному плані складала достатньо великий відсоток, понад шістнадцять відсотків. А по окремих різновидах збіжжя ще більше. Тобто це була, якщо Україна була житницею, то Дніпропетровщина, то це була житниця в житниці. В тих селах, які вносилися на чорну дошку, а таких сіл у нас було чимало по області, то забирали все. І з цього всього висівки, там якесь борошно, мовно кажучи, державне, потім перетерті качани. Коротше кажучи, все, що можна було перетерти, це все змішували і можна було щось випікати. Зрозуміло, що це дуже шкідлива їжа, але коли немає нічого, то хоча б, хоча б це можна було покласти в шлунок.
А у нас жила бабушка, мать материна. Ну, она в то время, ей было это, сорок шесть лет. Ага, она такая была добрая, что хлеб мать давала, она не брала хлеба, говорила мне, вот который крошки нападает, то мне этого достаточно. И она себя так довела до такого состояния, что уже слабость была. И говорит, я пойду в Волоское, чтобы там взять лекарства в больнице. А нужно было идти через, через балку и через гору, ага, аж в село Волоское. Да. И там она взяла микстуры, что ей там прописали. Ага, и так было слабо, что у одних из жильцов, да, висела половик какой-то, так она, так она взяла, прослала ее, легла и там умерла.
Точну кількість жертв порахувати, я одразу скажу, що це надзвичайно важко. Звичайно, що в нашій книзі пам'яті жертв Голодомору по Дніпропетровській області там шістдесят п'ять тисяч осіб. Але зрозуміло, що це дані абсолютно неповні. Оця звичка робити припаси, невпевненість в завтрашньому дні, вона нам передається буквально до сьогоднішнього часу. Це теж є одним з наслідків.
Безперечно. Одним з наслідків вважають і втрату ініціативної частини українського селянства, формування цього покірного суспільства. Ще одним наслідком є втрата родинних реліквій, які, як правило, обмінювалися всі на їжу. А це втрата родинної сімейної пам'яті, сімейної історії. Найголовніший наслідок – це занепад моралі, тому що коли люди бачили, що навколо твориться, під дією голоду змінюється свідомість, коли порушується табу на вживання в їжу мертвих істот, тому що якраз колгоспні коні, які падали і дохли від голоду, вони інколи ставали порятунком для селян, якщо вдавалося, звичайно, їх відкопати і розібрати цю тушу. І все це, безперечно, вплинуло на свідомість нашого народу.
Чотири місяці був, був прикут до ліжка, я не бачив нічого. Для мене не було ні літа, ні вересня цього року. Я... Мене відпустили на чотири тижні додому з лікарні. Ось, і так я хоч трошки, коли мене заносили, я побачив е, вообще світ. другого жовтня мене прооперували, поставили протез кульшового суглобу. Ось і зараз триває реабілітація. Я пам'ятаю ось гул такий, ну, секунди три-чотири, ну це надзвичайний такий гучний гул був. І як я вже, ну я буквально за секунду залишився, ну, опинився під завалами. Важко було дихати, все, ну, все, <laughs> всі шляхи дихальні були у пилу, у цеглі. І я пам'ятаю, як, ну, я вже почав прощатися з усіма. І потім зрозумів, що в мене ліва рука на поверхні десь. Я відчував простір там якийсь, я схопив там щось, ну, кирпичі, почав стукати. По чому, не знаю, куди стукати, не знаю. І потім почув, ну, голоси вже рятівників, коли мені трошки там голову відкопали, я побачив співробітників і лікаря, який допомагав мені, і санітарочку.
Ви зрозумієте, що я відмовився від всього, я був фізично здорова людина. І водночас, ну, все, е, все закінчилося. Я не міг вставати, я не міг, е, навіть якщо там стоїть пляшка води, то я не міг до неї дотягнутися. Да? Дуже було прикро і незрозуміло, як це, да, здорова людина, молода ще відносно, не може там нічого зробити. Ті ж фізіологічні функції. Мені було дуже важко, я вже на третій тиждень, коли лежав, я розумів, що в мене спина, ну, немає її, що це дерево якесь, а не спина. І для мене от іменно обмеження, фізичне обмеження, для мене це дуже було, ну, нестерпно. Ну, нас було взагалі дев'ять, да, співробітників травмовані. Ну, всі вже реабілітовані, виздоровили багато, ну, лікарі вийшли на роботу. Да, дійсно, ну, я вважаю, що це тільки залишилася психологічна травма. Я зрозумів, що мені треба жити. Жити інакше, звісно, що не так, як було раніше. І для мене, ну, я такий трошки оптиміст. Я все це перевожу в якусь там шутку, там посмішки. І, ну, я думаю, зі мною все буде добре.
Потихеньку ви ж самі, да, виходили тут?
Да, да.
Эта собачка тоже с улицы пришла. И уже почти год, как у меня живет.
Житель Нікополя Олександр Баранов рятує тварин, яких покинули їхні господарі, коли виїжджали з Нікополя через обстріли армії Р Ф. За час повномасштабного вторгнення він прихистив двадцять собак. Спершу трьох Олександру залишив його товариш, каже чоловік.
Потом люди начали уезжать, как только начали нас громить, люди начали подкидывать. Как мог, я так, как говорится, делился, я не могу. Я говорю, я сам лучше не съем, но дам им, чтобы они сытые были.
Це Боня. Її Олександру залишив сусід, який евакуювався. Чоловік каже, Боня єдина з його собак, яка знає, як діяти під час обстрілів Р Ф.
Говорит, Боньку, я тебя оставляю на твое попечительство. Добро. Я говорю, добро. И вот она хоть немножко, вот когда начинает стрелять, она уже знает, что такое выстрел, она сразу прячется в сарай.
Вот она и не вы- ее сейчас не увидишь, пока не кончат стрелять.
Наразі тут проживає сімнадцять собак. Одній Олександр знайшов нових господарів, ще двоє померли. Чоловік розповідає, мешкає в районі, який найчастіше обстрілюють росіяни. Влітку минулого року в його двір влучив снаряд Р Ф.
А моего сарая, он развалился, дверь даже не закрывается. Это взрывной волной все поубивало. Мне предлагают, чтобы я бросился. Я бросить не могу.
Собак, каже Олександр, тримає у будинку, аби убезпечити їх від уламків російських снарядів. Годувати тварин чоловікові допомагають місцеві жителі та благодійники. Тетяна Гринберг, Анна Целуйко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.